Як же набрати 100 грамів білка у раціоні? Уявімо, що ваша норма під час схуднення 100 грамів білка. Для того, щоб ви худнули саме жиром, а м'язи зберігали. 100 грамів білка — це не означає, що потрібно їсти 100 грамів м'яса, тому що тут тільки 23 грами білка. Можна набрати одним продуктом 100 грамів. Для цього потрібно з'їсти всього 15 яєць, або вибрати сир і з'їсти 600 грамів, або 500 грамів філе, або 500 грамів білої риби. Але навіщо набирати одним продуктом білок, якщо можна у один прийом їжі додати 200 грамів сиру, у другий прийом їжі 3 яйця, а у третій прийом їжі вибрати або філе, або рибу і теж з'їсти 200 грамів. І ви наберете 100 грамів білка у раціоні. Повний амінокислотний склад буде у вашому тілі. І ваше схуднення буде якісним. А ще я пропоную на 4 тижні взяти челендж, долучитись до програми перевтілення, харчуватись по індивідуальній калорійності, яку ви